Вітаю! 10-й тур Ла Ліги подарував справжній вибух емоцій, драматичні нічиї, сенсації, гарячий Ель Класіко, який знову не обійшовся без вилучень. Ось як пройшли всі матчі цього вікенду в Іспанії. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Севілля поїхала до Реал Сосьєдада. Тур відкрився у Сан-Себастьяні, де Сосьєдад узяв реванш за поразку минулих сезонів. Команди забили голи в першому таймі. Севільці спробували відігратись, але 2-1, і Сосьєдад знову перемагає Севілью. Жирона приймала Реал Ов'єдо. Фантастичний голепад у Каталонії. Жирона двічі відігравалася, програючи по ходу матчу. Здається, забили переможний гол на останніх хвилинах, але карма був проти цього. І у компенсований час зрівняв рахунок. Один з найемоційніших матчів туру 3-3 і справжній трилер. Українці відіграли посередньо в цьому матчі. Еспаньол приймав Ельче. Еспаньол здобув важку, але заслужену перемогу. Єдиний м'яч у матчі прийшовся після стандарту, а Ельче шукав шанс зрівняти рахунок, однак безуспішно 1-0 за Еспаньолом. Хетафе поїхало до Атлетік Більбао. Хетафе зумів шокувати Сан Мамес. Єдиний гол гостей став вирішальним. А Атлетік, хоч і володів ініціативою, не зміг реалізувати свої моменти. 0-1 на табло. Дербі Валенсії завершилось перемогою жовтої субмарини. Вільяреал діяв холоднокровно, по голу в кожному з таймів, і господарі залишаються ні з чим. Суха перемога гостей 0-2, кажани 5 матчів підряд не перемагають. Леванте поїхала до Мальорки. Нічия на Балеарах. Леванте відкриває рахунок після помилки в обороні. Мальорка далі багато атакує. І раз забиває наприкінці матчу. Обидві команди мали шанси вирвати перемогу на останніх хвилинах, проте нічия справедливий результат цього матчу. Реал Мадрид приймав Барселону. Головний матч туру Ель Класіко. Реал здобув перемогу в драматичному поєдинку. Вершкові мають багато моментів, але Щенсний велику кількість рятує свою команду. Але двічі все ж пропускає в свою чергу. Атака Барса відповідає тільки одним голом. Барселона залишається у меншості на останніх хвилинах. В Ханині на останніх хвилинах арбітр з лави запасних видаляє Луніна. Алонсо повідомив, що цю картку будуть оскаржувати. Вершкові, в свою чергу, 5 матчів підряд тільки перемагають. Чудовий темп від вершкових. Осасуна грала з Сельтою. Дуже видовищна гра в Памплоні. Осасуна відігралася в першому таймі з 0-1. Але Сельта відповіла двома точними ударами, вирішивши долю матчу вольовою перемогою 2-3. Гості продемонстрували справжній характер, а Сельта вже 5 матчів підряд не програє. Райо Вальєкано приймало Алавес. Райо здобуло чергову мінімальну перемогу. Один точний удар наприкінці другого тайму вирішив долю матчу. Алавес Так і не створив гольового моменту у відповідь. Райо 5 матчів підряд не програє. Бетіс приймав Атлетіко Мадрид. Атлетіко холоднокровно розібрався з Бетісом на виїзді. Команда Дієго Сімеона забила два голи в першому таймі, показавши класичну гру, надійну оборону і швидкі контратаки. 0-2 і впевнена перемога матрасників на чужому полі. Тур подарував уболівальникам яскраве Ель Класіко, чергову перемогу Атлетіко та втрату очок Жирони, яка знову пропустила в кінцівці. Попереду ще більше інтриги в боротьбі за вершину таблиці. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні огляди. І не забувайте, у Ла Лізі цього сезону кожен тур має свої драми. Перейдемо до статистики. Перша десятка має такі місця. Бачимо, Реал впевнено закріпився на першому місці, Вільяреал та Атлетико наздоганяють Барселону. Еспаньол піднявся на п'яте місце, Бетіс опускається на шосте, Райо вже сьомий. Бачимо щільність між сьомим та 10-м місцем в 0 пунктів. Все залежить від того, як зіграють в наступному турі, і розташування цих команд зміниться. А місця з 11 по 20 мають наступне розташування. Севілія повертається в другу десятку. Сельта піднімається на 13 місце. Реал Сосьєдад підскакує зі 17 на 17 місце, опускаючи в зону виліту Валенсію. Жирона, зігравши в нічию з Реал Ов'єдо, йдуть на 20 та 19 місці відповідно. Бачимо тут щільність теж чимала. Перемога Жирони гарантує їм уже 15 місце, і вони вже будуть по різниці забитих пропущених голів майже на 13 місці. Ви пишіть прогноз, яке місце займе Жирона та хто стане чемпіоном Іспанії в цьому сезоні. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Мбаппе, набравши 11 голів. Кращим асистентом залишається Міла з 5 результативними передачами. І перейдемо до наступного 11-го туру. Жирона поїде до Хетафе 31 жовтня, 1 листопада Вільяреал зіграє з Райо Вальєкано, Атлетік прийме Севілью, центральний матч туру за вивіскою, Реал Сосьєдад зіграє з Атлетік Більбао. Теж цікава заруба між командами. І також 1 числа ще зіграє Реал Мадрид з Валенсією. 2 листопада Леванте прийме Сельту, Ельче поїде до Барселони, Еспаньол гостюватиме в Депортиво, Бетіс прийме Мальорку. Тур закриють Реал Ов'єдо з Осасуною 3 листопада. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!